Приїхав із Києва до Луцька і ошукав одразу трьох людей. Молодий чоловік видурював у пенсіонерів гроші. Застосував уже відому схему «Ваш родич у біді». Заїжджому гастролеру близько 34 років, з них 13 чоловік уже відсидів у в'язниці. Тепер молодик у СІЗО. Його адвоката нині мобілізували до лав Збройних сил. А від безкоштовного державного захисника підсудний відмовляється, хоче платного адвоката. Тож суд вкотре відкладають на 2 тижні, аби підсудний мав час знайти собі захисника. Одна із потерпілих пенсіонерок каже, що шахрай ніби зарання знав, де можна поживитися, бо діти незадовго до візиту афериста продали хату.
Він 40 років ще не має, він уже 5 разів сидів.
Оцей, якого піймали, молодик той, так?
Оцей. Так то можна, скажіть. А зразу як їх наїхало, то я вам кажу тако, цілий весілля. Я думала, що весілля якесь, що їх наїхало. Їх з 12 було міліції. І двох тако стояли в стороні і кажуть, ніхто їх не дасть грошей. Ніхто. Ще Луцька міліція, кажуть, нікому не віддала, їм не дасть. Отак сказали.